Ще одна наша дуже гарна новиночка – термокилимок. Яскравий, із принтом дорогою, з різним транспортом, з двоповерховим лондонським автобусом. Також тут є багато різних тваринок. Дуже яскравий гарний принт. Розмір метр вісімдесят на два. І це його перша сторона, і зараз покажу другу. Так виглядає цей термокилимок з іншої сторони. Тут у нас є ростомір і різні тваринки. Гарне рельєфне покриття. Малюнки добре промальовані. Дуже якісний і гарний термокилимок.